Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні буде такий трошки незвичний формат відеоогляду, але е, я хочу закласти в цьому році деякий експеримент, про який зараз вам і розповім. Одна з моїх улюблених культур – це цукрова кукурудза. І, в принципі, цей е, відеоогляд трошки в більших масштабах він мав бути реалізований ще у двадцять другому році. Ну, але ж ми всі пам'ятаємо, які е, події передували цьому відеоогляду і що сталося двадцять четвертого лютого. Отож, ми відібрали дванадцять гібридів кукурудзи. Тут є як популярні на нашому ринку зараз і те, що продається, по суті, в супермаркетах, одні з найпоширеніших, так і ті, що я взяв на виставці, агрономічній виставці у дві тисячі двадцять другому році, сімнадцятого чи шістнадцятого лютого. Отже, хто у нас сьогодні на тесті? У нас бюджетний варіант від компанії ен ка еліт, кукурудза солодка, цукрова, смачна. Пакування це, в принципі, найбюджетніший варіант, бо він там коштує менше десяти гривень. Також у нас йдуть преміальні версії від цього ж виробника ен ка еліт. Одразу скажу, що вона не протруєна йде, що ця, що ця. Це кукурудза мармурова і це кукурудза джамала. Подивимось, як вони будуть це показувати. Також на ринок виходять наші українські гібриди від Всеукраїнський науковий інститут селекції, скорочено вніс. Це кукурудза цукрова Візантія еф один, Андріївський еф один, Ларус еф один, а також імітатор еф один. Ось він є. Також хочу сказати, що ми сіємо ще й кукурудзу Мегалодон, і в нас є на кукурудза Діадема. Ось така маленька овочева бебі корн кукурудза. Ну і будемо їх порівнювати з монстрами світового ринку. Це кукурудза Добриня, кукурудза Кумберленд і кукурудза Ракель. Кумберленд і Ракель також мають біколорне забарвлення. Добриня — це класичний вид. Що можу сказати? Усі ці види відносяться до ес ейч два типу, тобто суперсолодка. Вони різних, різного, скажімо так, дня вегетаційного періоду. Якщо ми беремо, наприклад, Добриню, це сімдесят днів. Якщо беремо там імітатор, це сімдесят чотири сімдесят шість днів. Суперсолодка сімдесят вісім вісімдесят три дні. Маємо мармурова Мармурова у нас сімдесят п'ять сімдесят вісім, джамала сімдесят три сімдесят п'ять, Візантія у нас виходить сімдесят сім вісімдесят днів, Андріївський сімдесят шість сімдесят вісім днів і Ларус сімдесят вісім вісімдесят днів, Мегалодон вісімдесят чотири вісімдесят шість днів, Імітатор сімдесят чотири сімдесят шість, Діадемка у нас п'ятдесят два п'ятдесят чотири дні, Добриня. Добринька в нас дає сімдесят днів, Камберленд сімдесят шість сімдесят сім днів і Ракель, моя улюблена, сімдесят сімдесят три дні. Отже, друзі, які е, також хочу зазначити, що ми для нас ще холодні ночі на Харківщині і вже тут, тому відеогляди будуть виходити трошки частіше. Будемо проливати ось таким препаратом Споромакс Б. Це Bacillus subtilis у складі для того, щоб у нас не було кореневих гнилі. Е, оскільки не всі, не вся все насіння протруєне. Також можу сказати, що воно, ну, скажімо так, на мою суб'єктивну думку, воно це протруєння, хоча й доволі таки непоганий протруйник Максим Excel Vitavax, але воно захищає не більше, ніж три тижні. Споромакс буде захищати протягом всієї вегетації. Е, які в нас є, скажімо так, е, задачі для того, щоб провести цей дослід? Перше, е, перша задача – це виявити, чи варто переплачувати, оскільки ось ця кукурудза, будь то Добриня, будь то Ракель, будь то Камберленд, вона коштує приблизно в два з половиною рази дорожче за Внісовську, там, Візантію, Ларус чи Андріївський, і раз в шість, напевно, дорожче за Мармурову та Джамалу. Тобто це перший експеримент. Другий момент, як вона буде, буде виглядати, вегетувати. Друга мета цього експерименту – це поміряти реальну цукристість цих гібридів кукурузи, оскільки ми бачимо, що всі ці гібриди кукурузи, вони відносяться до типу ес ейч два, тобто суперсолодка. Але скільки відсотків цукру, ну, ніхто не пише, чи це там десять відсотків, чи це п'ятнадцять відсотків. На жодному гібриді я не бачив показників, показників бріксу.
Тому замовили на Аліекспресі цукрометр, він вийде і, в принципі, ну, такого досліду я не бачив на Ютубі. Отож він буде першим. Поміряємо цукристість кожного гібриду кукурудзи, подивимося, як вона формує качан, як взагалі ця кукурудза себе показує на харківських чорноземах. І третій момент, порівняємо, скільки качанів вона закладає. Оскільки, в принципі, для кожної, для кожного гібрида кукурудзи з одного насіння буде непоганим отримати один качан. Але ж ми знаємо, що, наприклад, та ж сама ракель, вона закладає один і два, один і чотири качани, якщо ми беремо її на гектар. І при розрахуванні це все видно. Тому отакий от у нас вийде досвід, годувати будемо і добре. Зараз готується ґрунт, повторюся, ми протравлюємо і додатково з промаксом будемо проливати рядочок спеціально для того, щоб, скажімо так, зменшити вірогідність всіляких кореневих гнилі, оскільки земля ще холодна. У нас ще ночі такі, ну, вона не прогрілася навіть до дванадцяти градусів. Тому краще пізніше посіяти, і вона раніше піде, скоріше піде у рост. Годувати будемо добривами Яри Міла Кропки, а також, звичайно, аміачною селітрою. Система обробітку і захисту також будемо використовувати максимально, як завжди на каналі у нас біологічні препарати. Єдине, що можливо використання гербіциду. Тому отакий от відеоогляд, друзі, обов'язково, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Я думаю, що ми, що я буду намагатися надолужити всі ті досліди, які ми планували зробити в минулому році, я буду їх планувати зробити в цьому році і максимально насичувати, по-перше, україномовним контентом, по-друге, цікавим контентом, який дійсно стане вам у нагоді, а не просто буде розважальним. Всім дякую, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі. До зустрічі!